Незабаром в Україні більшість релігійних свят отримують нові дати. Православна церква України з 1 вересня 2023 року перейде на новоюліанський календар для нерухомих свят. Настоятель Свято-Михайлівського собору отець Богдан Бойко розповів, які свята буде перенесено після переходу церкви на новоюліанський календар.
Православна церква України і 10 церквов, помісних церков, прийняли новоюліанський календар. І у нас всі свята, які є сталими святами. Наприклад, раніше ми святкували 21 вересня Різдво Пресвятої Богородиці. Зараз це буде 8 вересня. 27-го Воздвиження, зараз буде 14-го. Покрова. Раніше було 14-го, зараз буде 1 жовтня. І Різдво будемо святкувати тільки 25 грудня.
Новоюліанський календар практично у всьому збігається з григоріанським. Останній є загальноприйнятим стандартом для більшості держав світу, а також використовується в римо-католицьких церквах.
Сьогодні дуже логічно, що свято свят Різдво Ісуса Христа ми прославляємо, а потім вже після того свята приходить Новий рік. У нас завжди всі святкували Новий рік, а потім уже якби додаток до Нового року Різдво Христове. Пасха і всі святі свята, які зв'язані з Пасхою, ми будемо святкувати так, як було раніше, по старому, по юліанському календарю.
Після переходу на новий календар жодних змін не буде для Великого посту, Великодня, Трійці, Вербної неділі та Вознесіння.
Буде багато тих, які ще не зрозуміли, не розуміють. Але таких буде все менше і менше. Все нове, яке приходить в нашому житті, спочатку приймається дуже негативно, а потім люди розуміють, що той комп'ютер, який раніше ми казали, що це сатана, сьогодні він є корисним. Як сказав один із великих ієрархів католицької церкви, що ніж – це є той засіб, яким можна спасати життя. Адже скальпелем це ніж, ми рятуємо життя. Але є ті негативні люди, які тим можуть робити шкоду і вбивати людей. Тому давайте все, що тут дає і відкриває нам Бог, використовувати тільки на благо людини і на славу Божу.
Отець Богдан радить слідкувати за оголошеннями служінь на сайті Свято-Михайлівського кафедрального собору. Перше свято за новим календарем буде вже 8 вересня. Це Різдво Пресвятої Богородиці.